Присідайте, дорога церква. Насправді, який великий Бог, а так близько. Ви знаєте, ми співаємо такий псалом, каже, що він залишив славу неба. Він прийшов в цей грішний світ з одною метою, щоб знайти, спасти, щоб нам відкритися, щоб нам допомагати, щоб бути поруч. І як важливо отримати це відкриття, що Бог, Він ніколи не залишає, Бог, Він завжди поруч, Бог, Він завжди провадить. І наша задача як Церкви Христової ісповідувати це, вірити в це і в цьому відкритті твердо стояти. Адже диявол неодноразово хоче, знаєте, спроневірити християнина. Сказати або вказати, що ніби ті труднощі, або, можливо, обставини, в яких ми з вами живемо, або наша країна, вказати, що з них немає виходу. Але це не є метод Бога. Бог, Він завжди показує вихід, слава йому за це. Бог завжди приносить надію там, де її немає. Бог завжди народжує віру, де її також немає, навіть серед народу Божого. І тому сьогодні, знаєте, от молитовне зібрання, час, коли ми можемо приходити до Нього, виливати Йому своє серце, розказувати Йому свої переживання, як важливо бути з Ним щирим і таким, як я і ти є. Приходити в Його присутність і бути відкритим перед Ним, адже Він все знає. І бажання мого серця, хочу зачитати книгу «Пісні над піснями», 3 розділ з першого вірша і нижче. Книга «Пісні над піснями» 3:1. Взагалі ця книга, знаєте, це поетична книга, в якій змальовуються стосунки чоловіка між жінкою, а богослови вони вбачають в тому, якби любов Бога і Ізраїля. І я би сьогодні хотів би якраз от в контексті любові Бога і Церкви Христової, оцих стосунків, як важливо їх мати сьогодні, і зачитати цей текст, щоб ми і помолилися на основі цього тексту. Отже, написано такі слова: «Ніч за ніччю. На ложі своїм я шукаю, кого так кохаю. Я шукаю, але не знаходжу. Я подумала, встану і по місту піду вздовж по вулицях та по майданах, щоб того розшукати, кого кохаю я. Я шукала, але не знайшла, мене у місті здибали сторожа, що містом ходить. Я спитала їх, чи не бачили того коханого мого. І тільки я пішла від них, одразу зустріла я того, кого кохаю я. Я обняла його і не відпускала, поки в дім матері своєї не вела, в кімнату, де зачала вона мене і народила». Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді – ніч за ноччю. Ніччю, ніч за ніччю. Ви знаєте, коли Бог творив день, Він сказав: на світло день, а на темряву ніч. Ви знаєте, читаючи текст, або більше того, заглядуючи своє життя, ми неодноразово переходимо різні періоди. Буває таке, що в нашому житті день, буває ніч. Але як слід пам'ятати і стояти, і вірити, і довіряти Богові, що день він не завжди. Після дня обов'язково прийде ніч. І як важливо усвідомлювати і розуміти, що ніч також вона не завжди, бо після ночі обов'язково прийде світанок, зійде сонечко, яке обов'язково зігріє своїм промінцем твій дух і мій. І от читаючи цей текст, ми бачимо, коли Біблія нам говорить, каже, ніч за ніччю. Тобто цей період був не також і приємний в житті цієї жінки, або в житті Церкви Христової, або більше того, в житті нашої країни. Ми живемо не в простий час. Ніч за ніччю. Ніч не перестає, вона продовжується. І сьогодні задача Церкви Христової, кожного, зокрема християнина. Задумайтеся над питанням, що спонукувало оцю жінку, незважаючи, що на вулиці ніч, вставати і йти шукати того, кого вона кохає. Любов. Любов. Як важливо сьогодні, щоб кожен християнин, він полюбив Бога. Но ти не зможеш полюбити Бога, якщо ти не переживеш любов Божу у своєму житті. І я не дивуюся, чому, знаєте, праотці церкви вони говорили. Для того, щоб по факту зрозуміти глибину зла, треба зустрітися із ним. Для того, щоб пережити глибину добра, потрібно пережити його в своєму житті. І Іван, він каже, що справжня любов, вона заключається не в тому, що ми з вами, брати і сестри, полюбили нашого Господа, но що Він полюбив нас. І коли ти, сидячи тут, на цьому місці, згадуєш про Його любов, коли ти переживаєш ще раз і ще раз це відкриття, яке дарує надію, яке дарує виправдання, прощення, ти взаємно відповідаєш тому, хто любить тебе таким, як ти є. І ось оця любов, саме вона мотивувала цю жінку шукати свого коханого. Так же само Церква Христова, зокрема я і ти, коли в мене і в тебе є любов до нашого Господа, навіть в темні часи Коли ти йдеш в ніч, коли, можливо, страшно, не видно, не знаєш, куди рухатися, а ще й якщо зір поганий, але ти довіряєш йому, тому, кого любиш. Тому, дорога церква, ви знаєте, апостол Павел, навчаючи церкву в Коринті, він сказав, є оцих три: віра, надія, любов. Ну ще раз і ще раз він підкреслює, каже, але найбільша із них – це є любов. Тому що, брати і сестри, бувають в нашому житті, коли віра, вона в нас погасає. Буває, що і надію втрачаємо, незважаючи на те, що ми ходимо в зібрання. Ну, в цій книзі Соломон, він каже, що навіть ріки, вони не погасять любов. Навіть повінь, вона не дозволить припинитися любові. І тому ще Бог через Мойсея вчить ізраїльський народ, що потрібно Бога полюбити всім серцем, всім розумом, всією душею, всією силою. Тільки справжня любов до твого Творця допоможе тобі продовжувати йти далі в темні часи. В часи ночі. Тільки Церква Христова, яка любить свого жениха, нашого Господа Ісуса Христа, буде наче цей стовп істини підвалини, яка понесе в цей зневірений світ оцю живу віру і надію на воскресення. Тільки ми з вами, люди, які довіряють нашому Господу Творцю, зможуть розказати тим людям, які не мають на кого покластися, і сказати їм, що після ночі обов'язково приходить світанок. Тому, дорога церква, брати і сестри, нам є кому довіряти. Це наш Господь, якого ми по-особливому любимо, і який полюбив перш закладин світу нас. Тому от схиляємо свої коліна і за це дякуємо нашому Господу.